Всім привіт! Мене звати Марічка, і сьогодні ми в Havryk Clinic знімаємо мені брекети, точніше, ми їх вже зняли. Складно було уявити, що буде далі після того, як знімуть брекети, як я буду себе почувати, як я буду виглядати при цьому, тому що я вже звикла до них. Це вже було як якийсь аксесуар для мене. І коли я приходила і змінювала еластики, це завжди було вау, це було свято, потім посмішка була неймовірною. Який запит у мене був? Це було точно вирівнювання зубів, тому що на нижній щелепі в мене були зуби, які западались всередину, і центральні різці вони теж не стояли так, як має бути. Тобто, в першу чергу, це було вирівняння зубів. І все пройшло добре. Мені здається, що це просто якась така маленька деталь, яка тобі там трішки заважає, але це не проблема. Якщо є якась ціль, якась мета, то якісь оці кроки, вони не важливі. Аня мені принесла дзеркало, щоб я подивилась, будемо дивитись. Блін, клас. Ні, ну вони такі гарні. Ні, ну ж посмішка гарна, правда? Я думаю, що так. Я думаю, що ми впоралися.